Параграф 31. Правобережжя та західноукраїнські землі в останній чверті XVIII століття. Перше. Поділи Речі Посполитої та українські землі. У другій половині XVIII століття Річ Посполита переживала період занепаду. Фільваркова система господарювання та шляхетське свавілля гальмували господарський розвиток країни, послаблювали її перед зовнішньою агресією. Цим скористалися сусідні держави – Російська імперія, Прусія та Австрія. У їхні плани входило розділити Польщу, розширити свої володіння за рахунок її територій. Перший поділ Речі Посполитої відбувся в 1772 році. У результаті до австрійських володінь Габсбургів відійшли землі Руського, за винятком Холмської землі, Белзького воєводства і південно-західної частини Кременецького повіту Волинського воєводства. Також, усупереч угоді, Габсбурги заволоділи західною частиною Подільського воєводства, установивши кордон по річці Збруч. Ці землі разом із Малою Польщею були проголошені королівством Галичини і Лодомерії із центром у Львові, що підпорядковувалося безпосередньо імператору. У 1785 році край було поділено на 18 округів, очолюваних старостами. Вища влада в краї належала наміснику, губернатору, якого призначав імператор. Вищим представницьким органом був становий сейм. Після чергової війни з Османською імперією до володінь Габсбургів у 1775 році додалася Буковина, що згодом, як окремий округ, увійшла до складу Королівства Галичини і Лодомерії. Під впливом Великої Французької революції в Польщі розгорнувся масовий визвольний рух, була прийнята конституція та започатковано реформи, які мали зміцнити суверенітет держави. Щоб знищити революційний осередок у себе на кордонах, Катерина II направила до Польщі війська та примусила відмовитися від конституції та реформ. 27 березня 1793 року з'явився маніфест Катерини II, за яким правобережна Україна мала увійти до складу Російської імперії. До дії Росії приєдналася Прусія. Унаслідок другого поділу Речі Посполитої в 1793 році до Росії відійшла територія правобережної України – Подільське, Волинське, Брацлавське та Київське воєводство. Поділ став приводом до національного повстання під проводом Костюшка. Після перших перемог повстанці були розгромлені. Поразки повстання Костюшка мало згубні наслідки для Речі Посполитої. У 1795 році Австрія, Прусія і Російська імперія підписали конвенцію про її третій поділ, і польсько-литовська держава на 123 роки припинила своє існування як незалежна країна. До Російської імперії відійшли західні землі Волині. У результаті ліквідації державних кордонів між землями лівобережжя та правобережжя в межах Російської імперії опинилося 80% українців. Це сприяло єднанню та розвитку українського народу.
Таким чином, наприкінці XVIII століття українські землі потрапили під владу двох імперій, які впродовж наступного століття продовжили політику національного гноблення українців. Наприкінці XVIII століття прибічники Російської імперії, магнатські родини Браницьких, Жевуцьких, Потоцьких та інші значно збільшили свої статки, отримали чини й звання. Щоб протиставити російську владу польським панам, указом імператриці від 18 квітня 1793 року місцеве селянство, більшість якого становили українці, звільнили на 3 роки від сплати державних податків, постоїв військ та обов'язку безкоштовного перевезення військових вантажів. Друге. Правобережна Україна наприкінці XVIII століття. На українських землях, відібраних у Речі Посполитої, імперська влада утворила три губернії – Київську, Подільську та Волинську. Для уникнення конфліктів нові адміністративні й судові установи вводилися поступово. Було залишено чинними старі польські закони, а також юридичні норми Третього Литовського статуту. Судочинство велося двома мовами – польською та російською. У той самий час землі католицької греко-католицької церков та опозиційної шляхти були конфісковані і частково роздані як винагорода за заслуги російським генералам і вищим чиновникам. Також на правобережні міста поширювалася дія жалуваної грамоти містам 1785 рік та окремо дозволялося всі прибутки від торгівлі спрямовувати на потреби міського господарства. Запроваджувалися російська митна і поштова служби. Школи передавалися у відання місцевої адміністрації та переводилися на російську мову навчання. Приєднання правобережної України до Російської імперії і значної частини єврейського населення призвело до появи в 1791 році указу, який окреслював межі територій, за які євреям заборонялося переселятися. Утворилася так звана межа осілості. Так їм дозволялося жити лише в спеціально визначених містах і містечках. Євреям заборонялося володіти землею та займатися певними професіями. Результатом цих обмежень стала надзвичайна скупченість єврейського населення на території межі осілості. Заборона не поширювалася лише на купців першої гільдії, але і ще на осіб із вищою освітою, середній медичний персонал, цехових ремісників, відставних нижчих чинів, які прийшли на службу за рекрутським набором. Третє. Соціально-політичне та економічне становище в Галичині, на Буковині і Закарпатті. Українські землі, що опинилися під владою австрійських Габсбургів, перебували в дещо інших умовах. Нова влада намагалася впорядкувати всі сторони життя на нових землях відповідно до загальноімперських. Вирішальний вплив на соціально-економічне становище цих земель Мала реформаторська діяльність Марії Терези та Йосифа II. У 1766 році селяни Закарпаття отримали від панів садиби і земельні наділи, за які вони мали відробляти повинності і певну кількість днів панщини. За законом 1783 року селяни отримали право займатися ремеслом і розпоряджатися майном, а панам заборонялося відбирати в них садиби та втручатися в їхнє сімейне життя. Закон 1785 року звільнив селян від кріпацької залежності. Вони могли вільно пересуватися країною, передавати майно в спадок, вибирати професію, навчатися в школах. Так само змінювалося і становище галицького селянства. Закон 1775 року обмежував кількість повинностей. У 1782 році селян звільнили від кріпацтва, їм дозволили одружуватися за власним вибором, навчатися ремесел, пересуватися країною. У 1786 році були визначені категорії селян і розміри панщини, залежно від кількості землі, від 12 до 156 днів панщини на рік для повнонадільних. Скасовувалися дворові повинності і роботи за звичаєм. Наступного року землі, що перебували в користуванні селян, проголошувалися їхніми володіннями. Проте закон 1789 року, який скасовував панщину, проіснував лише до 1790 року, тобто один рік. На Буковині продовжувала діяти Золота грамота, запроваджена в 1766 році молдавським господарем Григорієм III Гікою, яка скорочувала панщину до 6-12 днів на рік. Згодом і тут були поширені чинність законів 1782 і 86 років. Суттєві зміни відбулися і в господарстві, з'явилися нові сільськогосподарські культури – картопля і кукуруза. Згідно з переписом населення Галичини, що був здійснений австрійською владою в 70-х роках XVIII століття, шляхта налічувала 95 тисяч, міщани – 332 тисячі, чиновники, почесні громадяни та інші вільні громадяни – 135 тисяч, євреї – 168 тисяч, селяни, переважно кріпаки – 1 мільйон 859 тисяч осіб. Отже, загальна кількість населення Галичини становила 2,5 мільйони осіб. Активно освоювалися гірські райони, розвивалося вівчарство і свинарство. Дуже повільно розвивалося міське життя. Єдиним великим містом був Львів, що налічував 30 тисяч осіб. Більшість населення міст становили поляки, євреї, німці, вірмени тощо.
Українці переважно жили в селах, у той час як у Європі розпочався промисловий переворот та активно розбудовувалися міста. У другій половині XVIII століття на західноукраїнських землях з'явилися перші мануфактури з виробництва сукна і полотна. Проте, як і раніше, переважало ремісниче виробництво. Габсбурги мало опікувалися економічним розвитком далеких провінцій своєї імперії, у якій уже існували давні промислові центри Австрії і Чехії. Запам'ятайте дати: 1772, 93, 95 роки, поділи Речі Посполитої, 1775 рік, приєднання Буковини до володінь австрійських Габсбургів, 1791 рік, встановлення межі осілості для єврейського населення в Російській імперії.